Вітаю підписчиків та гостей мого каналу Чарівна Магія Життя. Сьогодні двадцять друге січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Складний день, який може принести хаос у наше життя. Але що робити, щоб так не сталося, ми розберемося з вами сьогодні у цьому відео. Мене звуть Наталія Озаряна. Кожного, кожного з вас я обіймаю і кожному, кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. Не забувай про це. Ну і давайте будемо розбиратися разом, що ж треба робити, щоб двадцять друге січня, який дуже складний день, який може принести хаос у наше життя, що ж зробити, щоб він став не таким несприятливим? Ну що ж, давайте. Настає один із найбільш несприятливих та складних днів січня. Цей день дарує нам величезний сплеск енергії, що може створити для вас суттєві складності. Позитивною стороною можна назвати бадьорість і підвищену працездатність. Однак ці якості супроводжуватимуться запальністю, яка буде провокувати вас на агресивні дії. Недарма одним із символів цього періоду є крокодил – істота, що мешкає як на суші, так і у воді, будучи одним із найдавнішніх тварин, і асоціюється з мудрістю. Але це непередбачуваний хижак, здатний на раптові випади та несучий смертоносну небезпеку. Щоб уникнути його темної сторони, нам доведеться контролювати свої емоції та докласти чимало зусиль, досягаючи балансу між обережністю та рішучими діями. Особливості цього дня: місяць перейшов до обителі Скорпіона і додає інтенсивності та запальності, і робить цей день ще складнішим, він особливо складний. Але оскільки цей знак тісно пов'язаний з трансформаціями та зануреннями в себе. Це ідеальний час для внутрішньої роботи і звільнення від страхів і хвороб, зцілення. Будьте готові до того, що сьогодні нагадають про себе приховані страхи та травми минулого, потребують уважного та поглибленого аналізу та, можливо, прощення оточуючих або навіть себе. Зосередьтесь на опрацюванні своїх психологічних блоків. Постарайтеся побачити взаємозв'язок між наявними установками та невдачами. Важкі складні енергії, які панують сьогодні, допоможуть вам витягувати на поверхню всю темряву. Енергетика, що скопичилася в душі, в двадцять третя доба сприяє змінам, які ви зможете відчути як щось чужерідне, та чинити опір тому, що відбувається сьогодні, не варто. Бажання зупинити зміни зроблять день ще важчим і несприятливим, створюючи враження, що ваші зусилля безглузді викликають почуття неповноцінності. Будьте готові до незапланованої рефлексії бажань, оцінювати доступні результати, щоб ці пориви не привели вас до пригніченості, або приділіть увагу своєму внутрішньому стану і прислухайтесь до голосу інтуїції, щоб чудовим способом впоратися з важкими, непередбачуваними енергіями. Тут допоможе медитація, спрямована на досягнення гармонії та самопізнання. Незважаючи на те, що день досить несприятливий, він відкриває перед нами можливості для особистого зростання. Будьте уважні до всього, що відбувається довкола, щоб не упустити знаки судьби, яка направляє нас на вірний шлях. Звичайно, не варто поспішати, діяти необдумано та приймати поспішні рішення. Ваші кроки до мрії повинні бути усвідомленими, зваженими та продуманими, щоб краще зрозуміти, що дійсно важливо для вас, і не помилитися у виборі. Фіксуйте свої думки та почуття у зошиті чи блокноті.
Поради і рекомендації. Енергії цієї доби досить активні, тому не діяти або лінкуватися сьогодні не можна. Пасивність нагадуватиме спроби зупинити бурхливий потік, але наслідки можуть виявитися не найприємнішими. Величезний потенціал цього дня вимагатиме від вас витримки та виваженого підходу. Досягти цього буде непросто, оскільки вас будуть чекати перепади настрою, раптові сумніви та невпевненість. Тому сьогодні не рекомендується розпочинати нові проекти. Приймайте складні рішення, працювати з важливими документами. Ну, теж не саме найкраще. Велика є ймовірність помилок та непорозумінь. У цей період вкрай високі агресії і відносини з колегами можуть склатись не найкращим чином. Нестабільна подвійна енергетика дня збільшує ймовірність конфліктів та непорозумінь, знижує критичність мислення, робить людей менш терпимими. Вкрай велика ймовірність сварок і взаємних претензій. Тому мінімізуйте контакти та зустрічі з партнерами. Якщо це можливо, навіть звичайні робочі зустрічі можуть обернутися напруженими дискусіями, викликаючи вас втому та бажання змінити обстановку. Щоб знизити ризик, зверніть увагу на свій стиль спілкування. Гранично чітко формуйте думки, не допускайте двозначності, з обережністю використовуйте жести і не забувайте про терпіння і такт по відношенню до оточуючих. День вкрай несприятливий для великих фінансових операцій, особливо якщо вони пов'язані з фінансами, значно збільшується ризик непередбачених витрат, помилкових дій. Дрібні витрати не завдадуть шкоди вашому гаманцю та нервам, але розраховувати на невдалі покупки сьогодні не варто. Якщо це можливо, обмежте складанням списку покупок та аналізом минулих витрат. Потужні потоки енергії відіб'ються на вашому здоров'ї не самим найкращим чином. Є ризик зниження імунітету, тому подбайте про надійний захист від вірусів. У нас є коди які допомагають цьому, користуйтесь, та молитви від вірусів, та обов'язково зверніться до лікарні при появі перших симптомів будь-якого захворювання. Від підвищеної фізичної активності відмовтеся та з обережністю виконуйте звичний комплекс вправ, так як двадцять третя доба ризик отримання травм дуже великий. Замініть інтенсивні тренування розтяжкою м'язів або дихальними вправами. Цієї доби не є ідеальний час для романтичних побачень, навіть якщо ви будете зустрічатись з коханою людиною. В романтичній обстановці спілкування виявиться скоріше дружнім. При цьому важливо розуміти, що день дозволить вам подивитися на другу половинку без ілюзій і побачити справжню сутність, навіть якщо вона старанно захована всередині. Але пам'ятайте, що і ви станете перед співрозмітником. І він також побачить те, що у вас всередині. Тому перенесіть вашу зустріч, якщо не готові до такого. Пасивний відпочинок в цей день противопоказаний, оскільки він принесе більше шкоди, ніж користі. Відчуття мінливості навколишнього світу сьогодні виражено особливо яскраво, тому день буде ідеальним для визволення себе від непотрібного, як у матеріальному плані, так і у духовному. Прибирання, перегляд речей у шафі, порятунок від мотлоху та інші дії, спрямовані на очищення, всіляко вітаються. Вони допоможуть вам звільнитися від негативних енергій та притягти у своє життя щось нове. Магічні практики цього дня панує особлива енергія, що дарує вам вдачу проведення обрядів та ритуалів. Особливо вдалими виявляться сьогодні дії, здатні змінити ваше життя на краще, позбутися того, що заважає жити повним життям. Перед проведенням обов'язково підготуйтеся. Прийміть душ, ну або просто вмитися. І проводимо перший ритуал – виганяємо бідність. Дочекайтесь темряви, після чого запаліть свічку чорного кольору. Покладіть перед собою найбільшу монету, яку знайдете в гаманці. Потім зосередьтесь на своєму бажанні назавжди позбутися злиденної частки.
бідності, злиднів і постарайтеся уявити, як енергії безгрошів'я залишають вас і ваш будинок. Направляйте це на згоряюче в полум'я, вони заходять туди і згорають там, згорають. Коли відчуєте, що потік негативних енергій вичерпався, візьміть монету в руки і тричі скажіть: Убогість геть, злидні геть, йди бідність мою і безгрошів'я з собою захопи, мій будинок звільни, ближче до мене не підходь, багатству шлях відкриваю, бідності дорогу закриваю, бути тому. Повторіть ці слова три рази. Потім покладіть монету на стіл поруч зі свічкою. Не прибирайте, доки вогонь не згасне. Після чого сховайте гроші в окрему секцію гаманця. Зберігайте її і нікому не показуйте. Тоді ваше життя на тривалий час прийдуть статки і процвітання. Другий ритуал на проганяємо бідність. Візьміть невелику ємкість з кришкою, яку вам буде не шкода виконати. Наповніть злегка підсоленою водою. Поставте біля вхідної двері. Потім змочіть непотрібну ганчірку і добре протріть нею свій поріг. У процесі неголосно скажіть: Злидні окаянні, голодні кістляві, змиваю, проганяю, від себе прибираю, безгрошів'ю дорогу закриваю, бути по цьому. Змову треба повторити дванадцять разів. Після чого покладіть ганчірку у воду і закрийте кришкою. Після заходу сонця винесіть ємкість з дому.
Та, відійшовши подалі від свого порога, вилийте цю рідину на землю або сніг, там, де не ходять люди. Посудину та ганчірку віднесіть на смітник, розташований на відстані від вашого будинку. Залишайте її словами: «Злидні тут залишайтесь, до мене в будинок не повертайтесь». Говоримо один раз. Додому йдіть мовчки і не озирайтеся. І сьогодні слід відвідати баню або душ, або ванну, щоб, як колись говорили, змити святки і йти здоровим і чистим <clears throat> в цей рік. І ставимо лайк під цим відео та записуємо наш намір на сьогодні у коментарях. Писати треба обов'язково. Сказане чи сказане, а сказане і написане – оце те, що треба. Я, своє повне ім'я Наталія, маю унікальні якості та навички. Я, Наталія, ціную і поважаю себе. Промовити один раз, написати в коментарях і насолоджуватися життям. До зустрічі, мої любі, у другому випуску. Я бажаю вам, щоб цей день сьогодні для вас став найкращим і радісним, бо я знаю точно, що ви з усім цим справитесь. До зустрічі!